Вітаю! Середа, чотирнадцяте лютого, екватор робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюс. Для вас у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні поговоримо на такі теми. Троє загиблих та дванадцять поранених. Минулої ночі місто Селидове зазнало декількох ракетних ударів.
Дочка старшая м, пострадала, получается, она была в спальне, и, получается, удар пошел в спальню.
Пошкоджено двадцять один багатоквартирний житловий будинок та шість адмінбудівель. Наслідки чергового ворожого обстрілу Новогродівки.
Зазнала поранення жінка, поранення середньої тяжкості, знаходиться в Покровській лікарні. Зараз працівниками комунального підприємства «Комунтех» проводяться роботи по усуненню наслідків цього обстрілу.
І знову про дороги. Коментар Олексія Стебеля про плачевний стан доріг у Покровській громаді.
Усі розуміють, що було б станом на сьогодні, якщо ми б не виконали ту роботу. Змогли б ми сьогодні проїхати по Мирноградському мосту?
Теплі речі для дітей та гігієнічні набори. Мешканці Родинського отримали гуманітарну допомогу.
Такое время мы переселенцы с Курахова. Сейчас в городе, мы, тем более на дети очень давно ничего не получали, как бы так, ну, это очень большая помощь.
Соціальні послуги для мешканців Донеччини. Хто може отримати та куди звертатися.
Проводимо роботу в вигляді консультування, надання послуг психолога, реабілітолога, це юридичні послуги.
Троє загиблих та дванадцять поранених. Минулої ночі місто Селидове зазнало декількох ракетних ударів. Сьогодні вночі, чотирнадцятого лютого, росіяни завдали черговий ракетний удар по місту Селидове. Цього разу мішенню став один із корпусів міської лікарні та багатоквартирні житлові будинки. Саме так сьогодні виглядає п'ятиповерхівка, у яку чотирнадцятого лютого вночі поцілили окупанти. Внаслідок удару зруйновано цілий під'їзд. Поранень різного ступеня тяжкості зазнали п'ять осіб, серед яких троє дітей семи, дванадцяти і шістнадцяти років. Також дістав тілесні ушкодження п'ятдесятидворічний чоловік, який проходив повз багатоповерхівку.
Рятувальники проводили аварійно-рятувальні роботи на місці влучання у п'ятиповерховий житловий будинок. Там було з-під завалів врятовано одну людину. Також рятувальники ліквідували пожежу. Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено дев'ять багатоповерхових житлових будинків, одну будівлю лікарні, також два об'єкти торгівлі та чотири автомобілі.
Всі ці мешканці за мить лишилися всього свого життя. Тепер без сліз дивитися на ту вирву, на місці якої ще вчора стояв будинок, неможливо. Олена внаслідок обстрілу ледве не втратила дочку.
В этом доме, на, в третьем подъезде, на втором этаже, как раз ночью был прилет.
Повылетали окна, дети испугались сильно. Дочка старшая м, пострадала, получается, она была в спальне, и, получается, удар пошел в спальню. Обратились в больницу, пока ее перевязывали, привезли в палату, прилетели два прилета в больницу. Еще и там настигло нас.
Дома спали все. И началось. И все выбежали на улицу. И что сказать, вон все развалено, не знаю. А это моя машина. Повезло. Ну, выскочили, ребенок, жена, ну, выскочили на улицу нормально. Пока не знаю, куда, чего, что. Пока стою на месте, не знаю. А что тут делать? Квартиры нету, машины нет.
Ну, я не с этого дома, я бабушку там жду, она за вещами пошла. Э, Это бабушке вся мебель потрощена, телевизор, холодильник, все потрощено. Все двери, окна, ничего нет. Каша, каша. Вот сейчас она там собрала какие-то продукты там и хочет, чтобы помогли ей с- снять. А я боюсь, думаю, тут и дымит, и я была уже, не могу.
Все влетіло в хату, і окна, і стекла, і двері, все, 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 все в хату. Спасибо, сиділи з бабушкою в углу. Ми вдвоєм, ніхто не пострадав. Ну, в углу стояли ми, си- сиділи ми вдвоєм, бабах і все. Полетіло все мимо нас. Якраз от угол остався той, що ми сиділи.
У першій годині ночі росіяни завдали другий ракетний удар по медичному закладу міста Селидове. Від влучання засобів ураження загинули троє цивільних – тридцятивосьмирічна жінка, яка перебувала у лікарні на зберіганні вагітності, та тридцятишестирічна матір з синочком дев'яти років.
На місці влучання у будівлю лікарні рятувальники з-під завалів вилучили тіла трьох загиблих осіб, з них одна дитина. Е, Також евакуювали шестимісячну дитину. І на місці обстрілу у лікарні отримали поранення також шість осіб.
Пацієнтів лікарні терміново було евакуйовано до лікарень Покровська та Мирнограда.
В Селидово постраждало загалом приблизно п'ятдесят чоловік. З них четверо були поранені. Одна з них в важкій ступені була відправлена в Дніпропетровськ з нейрохірургічною проблематикою. Мати з дитиною п'ятимісячною були направлені в Мирноград після того, як ми надали їм допомогу по локалізації травм після поранення в педіатрію. І в нас одна людина залишилася поранена в хірургії. Крім того, двадцять чотири, двадцять один чоловік в нас, вони не були поранені, але були пошкоджені палати, де вони лежали, або місце взагалі, да, і плюс острах людей. Вони були переміщені до нас в стаціонар, в неврологію і в терапію.
Рятувальна операція на місцях прильотів уже завершена.
Дві людини росіяни вбили у Миколаївці Краматорського району. Місто потрапило під обстріл сьогодні, чотирнадцятого лютого, близько чотирнадцятої години. У зоні ураження опинилася житлова забудова. Наразі відомо про двох загиблих жінок – шістдесяти двох та сімдесяти чотирьох років. Крім того, одна людина отримала поранення. Остаточні наслідки обстрілу встановлюються. Цієї ночі ракетного удару зазнала і Новогродівка. Про наслідки вже готові розповідати мої колеги.
чотирнадцятого лютого у місті Новогродівка стався черговий ворожий обстріл з боку країни-агресора. Ворог завдав удар по цивільній інфраструктурі міста та адміністративним будівлям. В результаті обстрілу було пошкоджено двадцять один багатоквартирний будинок, шість адмінбудівель та кафе. На щастя, обійшлося без жертв, проте є постраждала.
Зазнала поранення жінка, поранення середньої тяжкості, знаходиться в Покровській лікарні. Зараз працівниками комунального підприємства «Комунтех» проводяться роботи по усуненню наслідків цього обстрілу. Матеріали для усунення наслідків обстрілу предоставлені благодійними організаціями. Роботи по обстеженню житлового фонду не припинені, вони продовжуються.
Мешканці розповіли, як вони пережили чергову страшну ніч. Більшість вже боялася лягати спати, переживаючи, чи встигнуть врятуватися від ворожих ракет.
Сволочі, коли вони вже там всі виздихають, ви не знаєте. Коли на них мор нападе. Вікна повилітали на першому поверхі в четвертій квартирі. В хаті та з переляку за стінку хватилася, держалася і все. Ну, де ж? Сразу ж засіяло, засвистіло. Боїмося. Треба тікати. Страшно, що це? Не лягти спати нормально, не встати нормально. Тільки й ховаєшся.
Ой, Господи, я иду записаться, чтоб U S B мне дали. Мне второй раз уже про это сам.
Ну, ощущения, конечно, не очень, но было очень страшно. Так как и дети, и все остальное. И, ну, дети испугались, да. Побежали сразу в убежище, в подвал. Ну, посидели там минут двадцать, наверное. Ну, и вроде все успокоилось, поднялись обратно. Думаем теперь уже. Куда еще, конечно, не знаем, но в скором времени, наверное, будем уезжать.
В этом вот внуку квартиру купили. И все, ремонт, все. А он, бедненький, где-то воюет. Так что такие дела, дочечка, мы их прокляли до седьмого колена.
Ночь прошла ужасно. Начали стрелять уже начало первого. Здесь э, у нас вот такие потери большие, А Т Б разрушено. Вот, нам тоже досталось магазину. С утра пришли, начали наводить порядки.
Э, Многие не спали, в том числе и мы.
В доме были. Оно взрыв пошел, потом это самое непонятно, потом хлопки какие-то, и оно посыпалось, посыпалось, посыпалось. В туалет сховались, в туалете сидели.
Нас просто убивают, людей убивают. Жили, ли, жилище убивают, мирное население, жилье убивают. Земля все равно останется. Что тут ничего здесь нету. У, у, попасть вот это, это, это просто, это просто насильство над людьми, над простыми людьми. У нас тут ничего нет такого.
Да не, это ужас. Ночью, конечно, это страшно. Это, это словами не передать. И когда рядом особенно, то вообще ужасно. Аж содрогнулись. А дочка у меня здесь живет, вот крайний вверх, вон окно, балкон. Но они выехали вот недавно с внучкой. Если бы дочка была бы, внучку посекло бы стеклами. Там стекол нету, и ок- окно упало в хату, там страшно.
Ситуація на Донеччині з кожним днем стає більш загостреною. Ворог прицільно б'є по цивільним об'єктам, тим самим робить нестерпним життя для мирних мешканців. І люди змушені шукати прихисток у більш безпечних регіонах.
В Офісі президента створили нову посаду для регулювання військової сфери. В Україні з'явиться посада спеціального уповноваженого з питань реалізації міжнародних безпекових гарантій та розвитку сил оборони України у структуру Офісу президента. На неї призначили Євгена Мойсюка. Відповідний указ номер сімдесят сім дві тисячі двадцять чотири опублікували на сайті президента тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І знову про дороги. Вчора в ефірі комунального телебачення вийшло виправдовування Олексія Стебеля, який розповів, чому громаді не щастить з дорогами. Про поганих підрядників та хто буде виправляти ситуацію, дивіться у сюжеті.
Лише декілька днів тому ми розповідали вам про те, що терпець мешканців Покровська урвався. І своє невдоволення розбитими дорогами і величезними ямами вони почали висловлювати на парканах, аби хоча б якось достукатись до керівництва міста. Стебель, де дороги? Такі написи можна було побачити у різних частинах міста. А вже вчора візитівка покращення покровських доріг вирішив виправдатися на комунальному телебаченні та розповісти, що ж твориться з місцевими дорогами. Тож пропонуємо детально розібрати це інтерв'ю та з'ясувати, що ж з ним не так та хто винен. Олексій Стебель нагадав, що минулого року було виконано великий обсяг робіт по ремонту дорожнього покриття. І дійсно, з обласного і місцевого бюджетів на ці цілі витратили понад сто мільйонів гривень. Зокрема, Покровській громаді ці ремонти обійшлися у понад тридцять мільйонів. Хоча в одному зі своїх недавніх інтерв'ю Стебель завзято запевняв, що з покровського бюджету витратили тільки два мільйона.
Ми витратили з бюджету нашої громади десь М- Менше двох мільйонів гривень на ремонт особистих коштів. Остальні всі дороги ремонтувалися за рахунок інвесторів.
Але прозоро, на відміну від покровських керманичів, не бреше. І кожен у вільному доступі може подивитися, скільки ж насправді витратили грошей платників податків на ремонт доріг. Негарний вигляд. Саме так характеризує дорожнє покриття Покровська Олексій Стебель. Не величезні ями, не вирви, не повна відсутність доріг. Ні, негарний вигляд. А ще каже, що дорогами Покровська як-ніяк, а пересуватися можна.
Усі розуміють, що було б станом на сьогодні, якщо ми б не виконали ту роботу. Змогли б ми сьогодні проїхати по Мирноградському мосту? Вочевидь, ні. Або по вулиці Пушкіна, або по вулиці Прокоф'єва, або по Володимирській, де зараз знаходимося.
І дійсно, до Мирноградського мосту у водіїв поки що претензій немає. А ось про вулицю Пушкіна чи вулицю Прокоф'єва, чи ту ж саму Володимирську можемо посперечатися. І якщо Олексій Стебель не пересувається містом і не бачить реальний стан речей, чи просто заплющує очі, бо так зручно, ми залюбки покажемо йому свіжі кадри з цих вулиць. І в усьому цьому, так би мовити, дорожньому бардаку куруючий зам звинувачує збільшений потік транспорту. Ні свою халатність як керівника, ні неякісно виконані роботи підрядника, а велику кількість автівок.
Позаду мене стає автівка, яка важить сорок тонн. Таких автівок сьогодні на кожній вулиці велика кількість. Це зерновоз. Він везе зерно. Але що він робить на вулиці Володимирській?
Цікаво, яке виправдання він знайде для розбитих доріг у старостинських округах. Тут взагалі ні проїхати, ні пройти. Повернемося до підрядника. Більшість робіт по ремонту дорожнього покриття минулого року виконувала покровська фірма «Агропромбуд». Вона ж задіяна і в розчищенні та посипанні доріг, до якого також є багато питань. Зокрема, і по вулиці Володимирська, на стан якої так сильно скаржаться мешканці. Ремонтували одну частину цієї вулиці спочатку влітку, витративши на це півтора мільйона гривень. Потім другу частину у листопаді за понад два мільйона гривень. І тоді, у листопаді, підрядник зазначав, що виконувати роботи можна при температурі повітря до плюс п'яти градусів. Проте, коли мова зайшла про претензійну роботу і виправлення недоліків, представник підрядної організації називає вже інші умови.
Зараз ми не можемо виконувати ці роботи, так що, що Е, Температурний режим должен со- е, бути не м- менше восьми градусів е, суточний і е, без опадів. Должна бути суха погода.
Про гарантію на ремонт покриття взагалі вийшла цікава історія. І покровські можновладці, і сам підрядник кажуть, фірма виправлятиме недоліки, які підпадають під гарантійний випадок. Але визначити, гарантійний це випадок чи ні, планують з настанням теплої погоди, тобто коли від покровських доріг взагалі нічого не залишиться. І вже тоді вряд чи розбереш, це вина підрядника чи ні. Тож ймовірність того, що з бюджету Покровська на ремонт одних і тих самих ділянок знову витратять мільйони гривень, ну дуже висока. І так, гарантії того, що цей підрядник більше не працюватиме в Покровську, немає. Ще один цікавий факт з десятихвилинного інтерв'ю Олексія Стебеля комунальному телебаченню. Мова зайшла про так званий горбатий міст, і куруючий зам наголосив, що всі роботи на цьому мосту виконують працівники залізниці, адже шляхопровід належить саме їй.
Мост, Горбатий так званий, це взагалі не наша територія. Роботи по мосту веде з, з, е, залізна дорога. Мост знаходиться у них на балансі, тому роботи на мосту виконали були залізничні дороги їх ремонтними бригадами.
Тоді у нас постає цілком логічне і не менш цікаве питання. На яких засадах всі ці роки покровські керманичі витрачали гроші на ямковий ремонт цієї ділянки? І у дві тисячі вісімнадцятому, і у дві тисячі дев'ятнадцятому, і у дві тисячі двадцять першому, і у дві тисячі двадцять третьому. Лише за ці роки з бюджету громади на латання мосту витратили понад один і шість мільйона гривень. Так все ж таки, як так виходить, що міст громаді не належить, а з бюджету на нього гроші витрачаються? Тільки не почули ми від журналістів комунального телебачення більш цікавих питань до заступника начальника Покровської М В А Олексія Стебеля. Наприклад, звідки у нього така сума грошей готівкою, чи квартира у Донецьку, яка у його родини з'явилася у дві тисячі шістнадцятому році, коли ця частина Донецької області вже була окупована. Чи де наразі знаходяться батьки та брат пана Олексія, які виїхали на територію тимчасово окупованого Криму. Ну і, звичайно, тонкою червоною ниткою протягом всього цього інтерв'ю мешканці могли побачити меседж, які покровські керманичі молодці. З настанням тепла шукатимуть гроші на нові ремонти, адже турбуються за громаду. Та чи так це насправді? Адже кожен з нас щодня пересувається цими убитими повністю дорогами. Кожен з нас, на відміну від Стебеля і Добряка, бачить їхній реальний стан, бо чи не щотижня ремонтує свої автівки. І кожен з нас розуміє, що це черговий піар та намагання відбілити себе і свою репутацію після ганебних дописів на парканах та соцмережах.
Захищаючи Україну, загинув солдат Сергій Комісаров з міста Мирноград. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав Україну і кожного з нас. Демонстраційний варіант ен ем те дві тисячі двадцять чотири уже доступний для складання. Тож цьогорічні вступники та усі охочі можуть перевірити знання та скласти демонстраційний варіант національного мультипредметного тесту. Усі предметні тести надано в окремих файлах на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Наприкінці завдань є правильні відповіді для самоперевірки. У розділі «Прогрес» можна переглянути, скільки тестових балів удалося набрати, у яких завданнях були помилки і що варто доопрацювати. Теплі речі для дітей та гігієнічні набори. Мешканці Родинського отримали гуманітарну допомогу. Дивіться далі.
Дитячі зимові речі – це саме те, що помітно б'є по гаманцям молодих батьків. Адже нові речі для дітлахів потрібно поновлювати майже кожного місяця. Днями для сімей міста Родинського надійшла гуманітарна допомога від благодійної організації.
У місті Родинське видається гуманітарна допомога для дітей Родинського старостинського округу. Ця допомога надійшла від благодійного фонду «Янголи Спасіння». Це теплі речі, ковдри та набор гігієни на родину. Ще заздалегідь ми збирали списки дітей, які мешкають на території нашого округу, від старших будинків та представниць квартальних комітетів.
Цієї видачі допомогу отримали триста шістдесят вісім дітей. Пані Людмила до міста Родинського евакуювалася ще у двадцять другому році з міста Курахове. Каже, така допомога сьогодні дуже доречна, адже роботу у місті знайти важко, а переселенських виплат ледве вистачає.
Мы уезжали сами. После первой бомбежки, которая попала мне на работу, первые мысли были только дети. Ну, то само. Тем более остались без работы. Там такое время мы переселенцы с Курахова. Сейчас в городе, мы, тем более на дети очень давно ничего не получали, как бы так. Ну, это очень большая помощь.
Марина – багатодітна мама. Гуманітарку тут отримує вже не вперше. Жінка зазначає, це суттєво економить сімейний бюджет, адже на зиму одягнути потрібно одразу п'ятьох дітлахів.
В очередной раз мы сегодня будем получать гуманитарную помощь от волонтеров именно для детей. То были продуктовые наборы, а сейчас будет для деток. В наше время это действительно очень важно, потому что сейчас все очень дорогое. Мы не можем купить, потому что все очень сильно дорого. А эти все-таки наборы как-никак пригодятся, потому что мы уже не первый раз такие наборы получаем. У меня ребенок носит. Более-менее качественные, конечно. Хотим сказать спасибо еще раз им.
Помощь всегда <laughs> нужна, скажем так, особенно для детей, особенно теплые вещи, потому что они сейчас стоят не так уж и дешево.
У Родинському розуміють, що допомога та підтримка сьогодні неабияк потрібна місцевим, тож і докладають зусиль, аби життя у місті було комфортним, наскільки це можливо в умовах воєнного стану.
До законопроекту про мобілізацію подали правку про повернення аспірантам-контрактникам відстрочки від призову на військову службу. Тепер цю правку має розглянути профільний комітет з питань нацоборони. Соціальні послуги для мешканців Донеччини. Хто може отримати та куди звертатися, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Через безпекову ситуацію в Донецькій області з кожним днем стає все більше людей, які потребують соціальної підтримки. Більшість центрів, які раніше займалися цим напрямком, на початку повномасштабного вторгнення були релоковані і продовжують функціонувати на нових локаціях та в онлайн-форматі. Одним з таких є Донецький обласний соціальний центр матері та дитини.
Це є неприбутковий державний заклад для тимчасового проживання жінок з сьомого місяця вагітності і до вісімнадцяти місяців дитині, які перебувають в складних життєвих обставинах, що перешкоджають виконанню материнського обов'язку. Центр наш проводить свою діяльність за принципи захисту прав людини, гуманності, законності, доступності всіх послуг, які надаються згідно закону про соціальні послуги.
Варто відзначити, комунальний заклад вже двічі пережив евакуацію. Спочатку співробітники переїхали з Макіївки до Дружківки, а пізніше до Дніпра та Новомосковська.
Проводимо роботу в вигляді консультування, надання послуг психолога, реабілітолога, це юридичні послуги. Крім того, ми працюємо в режимі не тільки онлайн, но й в режимі офлайн, но й в режимі онлайн з нашими колишніми клієнтами, з тими людьми, кому ми допомагали переміщатися, як я сказала, з Волновахи, Новоазовська, сприяли їх евакуації і за кордон, і в більш безпечні захід, західні регіони нашої України.
Якщо ви є представниками багатодітної родини та виявили бажання виїхати з Донеччини до більш безпечного регіону, на евакуацію можна записатися за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять чотириста двадцять три п'ятдесят один шістдесят. А ось з людьми, що мають наркозалежність, на Черкащині працює обласний центр соціально-психологічної реабілітації.
Зараз на постійній основі в нас знаходиться тринадцять клієнтів. Е, Вони проходять реабілітацію, курс якої розрахований на один рік. Тобто це перебування стаціонарне, е, вони постійно знаходяться у нас. Ми надаємо їм а, соціальні послуги і побутові послуги, тобто вони живуть, ми надаємо продукти харчування, е, средства е, гігієни.
Мешканці з Донеччини, які мають інвалідність, мають можливість звернутися за соціальними послугами до Донецького обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями.
Основною метою центру є відновлення та підтримка психі-, психологічного та фізичного стану. Це адаптація та інтеграція у суспільство дітей та молоді з інвалідністю, з функціональними обмеженнями.
У нас працює логопед-дефектолог, яка проводить групові індивідуальні заняття з дітьми з особливостями розвитку. Е, Якщо хтось з клієнтів хворіє або не може до нас доїхати, вона проводить консультації та заняття онлайн.
Всі ці установи мають різні напрямки, проте працюють для однієї мети – підтримки та допомоги соціально незахищених верств населення.
Мобільні клініки надають медичну допомогу населенню у прифронтових громадах. На Донеччині проводиться діагностування стану здоров'я місцевих мешканців за допомогою пересувних медичних центрів. Жителі отримують першу медичну допомогу та ліки за встановленими діагнозами. Минулого тижня працівники центра здійснили виїзд у три населені пункти Донеччини, де надали допомогу мешканцям. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, п'ятнадцяте лютого. Весь день у Покровську пануватиме хмарна погода. Опади синоптики не прогнозують. Температура коливатиметься від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.